Від антибіотиків можливі розлади травлення та погіршення імунітету. Ентерол імуна для дорослих містить пробіотик для відновлення балансу мікрофлори, а вітаміни С, Д та цинк сприяють підвищенню імунітету при прийомі антибіотиків.
Лікарка Ковальчук. Нові серії вже у лютому на СТБ.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором: кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем. Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Завдяки бактеріям Lactobacillus корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Знову кашель. Набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай. Кашлю немає.
Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео 10 тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео 10 тисяч. Потрійна допомога травленню.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Часом почуття охоплюють, як і кашель. Лазолван. Швидше одужуй, життя надолужуй.
В цьому місці довго сидіти може кожен. Діду! Стрес, сидяча робота, недоліки в дієті, прийом ліків та нестача води можуть спричинити закреп. Нормалакт!
Нормалакт допомагає позбутися закрепу, лагідно піклуючись про мікрофлору кишківника. Нормалакт! І все вийде!
Крекс, пекс, пекс. При застуді пий Фервекс.
Фервекс. Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
А ти ким будеш на святі? Я буду лисичкою. А я сніжинкою.
Ролі змінюються, а номери лишаються.
Привіт, Сніжинко. Привіт, лисичко.
Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С, таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Коли твоє волосся втрачає свій блиск, лінійка Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex відновлює мільйони пошкоджених зв'язків твого волосся зсередини для міцнішого, здорового на вигляд волосся. Поверни свій блиск. Лінійка Syoss Intense Plex.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель. Фламідез гель містить три ефективні компоненти, що діють разом. Я сам підніму. Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель. Потрійна дія проти болю в спині та суглобах.
Болить, пече, свербить, складно насолоджуватись водінням у заторах? Можливо, це геморой. Проктоглівенол завдяки комбінованій дії полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь. Наш найкращий догляд за кольоровим одягом у капсулах. Спробуй зараз.
Мам, вже скоро?
Ти хоча б поїш?
У мене 2 хвилини, Люба.
То сюди трошки. Ага. Наша мої оближи.
Тримай.
На удачу.
Рік був різним, та незмінне одне – тепло рідного дому. З Новим роком! «Нафтогаз». Живемо важливе.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Відміна стресу. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Моя маленька незалежність.
Безбар'єрність – моя маленька незалежність. Ощадбанк. Будуємо доступність для всіх.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Бачу, допомоги з тебе нуль. Доведеться самому.
Справжній атоксіл по-справжньому допомагає.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Прокинься з Ектором. Прем'єра у суботу о 10-й.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Бардак, хаос, плутанина.
Ну як ти міг перепутати корону?
Частина концептуальної вечірки. Бабік здох.
Усі трансформери збираються на твоє кінохіт.
Знищити все!
Дивись повну колекцію кіно Всесвіту.
Нехай щастя буде в кожній миті простим та щирим.
І смачним.
З Різдвом та Новим роком. З любов'ю. СТБ.
Наш ворог вкотре пробив дно, точніше стелю й стіни.
Але йому ніколи не пробити нашу мрію.
Місце, де 15 сезонів здійснювалися мрії, оживе знову.
Скоро.
Ми скажемо кожному кулінару,
кожному українцю.
Ласкаво просимо на балкон.
Ювілейний сезон легендарного проєкту
Мастер-шеф. Другий день народження.
Тільки на СТБ.
Спочатку ти батькам намагалася догодити, тепер від чоловіка залежна. А що сама хочеш, боїшся навіть собі зізнатися.
Нові серії легендарного проєкту про бабусю,
Баблю, мені так набридли конфлікти з чоловіком. Він мене просто кинув.
яка бачить більше, ніж можна уявити.
Обману навколо тебе багато, і ти сама його притягуєш.
Як це я його притягую?
Мудрість наших предків може захистити наше майбутнє.
Це погана прикмета. Чорну силу серця змиваю, світлу силу повертаю.
Сліпа з 7 лютого о 19 на СТБ. СТБ серіал представляє.
У нас з'явився начмед Оксана Петрівна Ковальчук.
Улюблена лікарка повертається.
І ми будемо зберігати людяність.
Хтось відчує головний біль.
Ця Ковальчук – рідкісна погань.
Мені ж, як деяким, на блюдечку нічого не підносять.
Дехто сердечний.
На що ви сподіваєтесь? На службовий роман? Зрада для мене неприпустима.
Але кожен
Не уявляю, що вона зараз відчуває. Надію. Вона відчуває надію.
Лікарка Ковальчук вже у лютому на СТБ. Почни ранок з прекрасного.
Запрошую вас на побачення.
Щосуботи о 10-й.
А пахне як?
Відкривай секрети кохання.
Ексклюзив холостяка.
Це буде феєрія, я тобі привідкрию таємницю.
Та ідеального смаку.
Це дуже смачно.
Дома обов'язково готово.
Прокинься з Ектором. Прем'єра на СТБ.
Допоможіть мені, будь ласка.
Мені ворожка ворожила, щоб не любила.
Новорічні передбачення, які змінюють долю. Ворожка з 10 лютого о 15 на СТБ.
Якщо нежить не дає дихати, діяти потрібно швидко. Нокспрей швидкий і пробивний. Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
З понеділка по четвер проводь час з улюбленими кайдашами, харизматичними детективами та історіями про силу і підтримку. Усе, що ти любиш, на СТБ.